Народний депутат України Віктор Развадовський постійно опікується проблемами навчальних закладів 67-го мажоритарного виборчого округу. Лише за останні півтора року за його ініціативи у закладах освіти встановлено 118 ігрових майданчиків. Допомагає народний обранець із комп'ютеризацією шкіл та оснащенням їх найсучаснішою технікою.
Допомагаємо дітям в школах комп'ютеризації, в тому числі і музикальними центрами, комп'ютерами, і інші питання, де вони звертаються. Почали деяким школам давати електронні дошки. Це теж є для навчального процесу. Ті питання сьогодні, які школи до нас звертаються, ми їх як і за рахунок держави, так і за рахунок спонсорів вирішуємо.
Під час свого чергового перебування у Романівському районі Віктор Развадовський привіз у подарунок колективу Старочуднівсько-Гутянської школи персональний комп'ютер та мультимедійний проектор з екраном.
Я хочу подякувати Віктору Йосиповичу Развадовському за дуже такий, скажімо, потрібний подарунок для нашої школи. Тому що в нас у школі навчаються учні із п'яти сіл. У нас є два комп'ютерні класи. Ми з дітьми займаємося, діти вчаться працювати за комп'ютером, але у нас не було до цього часу можливості проводити уроки на більш такому, скажімо, високому, вищому рівні. Тобто для цього нам потрібна якраз була мультимедійна дошка.
Таку ж сучасну техніку отримали у подарунок і школярі Червоних Хаток. До того ж, завдячуючи фінансовій підтримці народного обранця, вони тепер навчаються у теплій школі, адже нещодавно замінено теплотрасу та введено в дію нові котли у шкільній котельні, яка за 23 роки втратила свою придатність.
Диміло там, були вже неудобства. Спочатку палили углем, потім це перші ми, які в районі перейшли на тверде опалення. Ну і ось через 23 роки за сприяння народного депутата Верховної Ради Розвадовського Віктора Йосиповича, за його сприяння нам було виділені кошти і поставлені нові котли, які називаються марки «Буран».
Нові котли не лише ефективніше обігрівають школу, а й є економнішими.
Ми на Червоні Хатки виділяли 80 тисяч гривнів на закупівлю, ось, наприклад, дров. Якщо порахувати економію, то 40 тисяч уже. Це скільки? Два рази. Окупаємость її – це півтора сезону, будемо так казати, самої котельні. Ну і гарантія 10 років.
Колектив школи в знак подяки вручив Віктору Розвадовському ікону Божої Матері, а районний відділ освіти – подяку за доброчинність. Народний депутат, у свою чергу, пообіцяв і надалі надавати всіляку підтримку навчальним закладам.